Це кормосховище на території Оникіївського лісгоспу. Двоє єгерів завантажують кукурудзу та сіно у причеп трактора. Розраховують заготівлю кормів на 100 днів, розповідає мисливствознавець лісгоспу Олексій Поркуян.
Об'єми заготівлі кормів від погодних умов і кількості наявності дичини в лісі. На власних угіддях, яких у нас є майже 14 гектар, заготовлено 14 тонн 300 сіна, це люцерна для підгодівлі копитних тварин та зайців. Заготовлено 28 тонн кукурузи. В початках частина 7 тонн ячменя і закуплено 5 тонн пшениці в Долинському лісгоспі. Це приблизно десь 36 тисяч.
Сіно і зерно везуть до місць годівлі звірів. Таких у Оникіївському лісгоспі 8. На землю висипають кукурудзу для диких кабанів. У годівницю кладуть сіно для козуль та оленів.
Біля цієї годівниці підходи слідів, але це вночі. Вночі зараз трохи сніг підтаяв, але все рівно видно. Ось ратички, козочки були, що значить, що підходи до цієї кормушки є. Сіно, що заложено, коли беруть, висмикують сіно, воно падає донизу.
Підгодовують тварин, бо зимою їм складніше знайти їжу в лісі.
Кожен понеділок в автомобіль сідаємо, якщо треба, то підсипаємо, дивимось по мірі можливості. Скільки. А так, кожну неділю це точно. Буває, що й дві рази, в зависимості від погоди. Якщо замело, ну, ось поки снігу не було, то ми почти не їздили, тому що зелене все було, вони їли.
Ця годівниця називається солонець, сюди кладуть сіль для тварин.
Це ж не так, що воно підійшло і геть злизало з ходу. Це за півгода десь оце воно так злизане. Якщо вже воно, ну, солі мало стає, вона ж на дно, то воно від сонця сіль розтає, і що є спеціально тут отвори, по яких сіль тече, і вони підходять і облизують. Так само зайці, бо заяць же ж туди не достає, а сіль потрібна для того, щоб краще усвоювалися усі елементи поживні.
Це вольєр на території Оникіївського лісництва. Тут живуть три козулі.
Тут знаходяться дві козочки і один самець, які були знайдені в лісі, самотні, і квола хода була, видно, що хворіли або щось з ними було. Ми взяли сюди на переутримання. Зараз вони набрали вагу, вже жваво бігають, готові для переселення, але ми їх будемо випускати в природне середовище, десь трав'яний покров підніметься, березень, квітень.
У цьому вольєрі живуть 9 диких кабанів.
Тут у нас є дві самки, один самець і молодняк. Навесні Десь так само квітень, травень місяць ми поголів'я молодняку випустимо в середовище. Дві мети тут. <clears throat> Збільшення мисливської фауни – це одна мета, і друга – виховна просвітницька робота.
Говорить, за 3 роки на волю випустили 70 кабанів. Сезон підгодівлі тварин завершують у березні. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.